Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир дому вашому, друзі. Ми досліджуємо книгу суддів і сьогодні продовжимо читання п'ятого розділу цієї книги. З вами Олександр, Самоїл, Ростислав і Ангеліна. П'ятий розділ це пісня, яку Девора склала після перемоги Варака над Сісарою. Ми помолимося на початку нашого вивчення. Господи, ми продовжуємо вивчати Твоє Слово і просимо на це Твого благословення. Щоб ти відкривав наші очі на ті важливі істини, які тут містяться, щоб ми змогли духовно зростати з їхньою допомогою. Амінь. Ми продовжимо читання п'ятого розділу з 13-го вірша. Тоді, позосталий, зійшов до потужних народу, проти хоробрих Господь був до мене зійшов. Від Ефрема прийшли були ті, що в Амалику їх корень, виніємин за тобою серед народів твоїх. Від Махіра зійшли були провідники, а від Заволона оті, хто веде пером писаря. І князі Ісахарові разом з Деворою, і із Сахар, як барак був відпущений пішки в долину, великі вивідування у Ровимових відділах. Чого ти усівсь між кошарами, щоб слухати мекання стад, великі вивідування у Ровимових відділах. Пробуває Гілеад на тім боці Йордану, Адан чому на кораблях буде мешкати він? На березі моря осівся Асир, і при потоках своїх пробуває. Завулон – це народ, що прирік свою душу на смерть, а не вталим на польових висотах. Тобто, наскільки я розумію, це певна оповідь того, що відбулось у попередньому розділі. Так, вона каже про те, що відбулося цей бій, ця війна, Господня. Якщо ви пам'ятаєте, Дебора звертається до барака, щоб барак покликав плем'я Заволона і племя Нефталіма, які знаходяться навколо Галілейського озера. І коли ми зараз читаємо. Ми бачимо, що не тільки ці два племені синів Ізраїля вийшли на цю війну, а до цього долучились плем'я Єфрема. Хоча вони знаходились далеко, вони знаходились практично там, де мешкала Дебора. А ще далі були сини Вініаміна. Вони взагалі за річкою були, тому це в принципі не їх війна. Сини Вініаміна знаходяться неподалік від Єрусалиму, нижче рами. А за річкою знаходився Гілеат, і за річкою знаходився Рувим плем'я Рувима. І тому рувим сидів і думав. Ну, це на правому березі е, тяжко, а на лівому березі нічого не відбувається, нам нічого не загрожує. Але якщо так подивитись, то Дебора очікувала і каже про те, що народ потребує допомоги від братів. Хоча вона їх не кликла з самого початку, типу не наказує. Ула їх конкретно ну закликати на війну. Пам'ятаєте, як починається книга суддів, коли приходить плем'я юди і питають? Хто піде, і вони запрошують інше плем'я? А коли ми читаємо книгу Ісуса Навіна, то ми бачимо, що всі 12 племен ішли і завойовували. І коли були. Питання до Манасії, який вибрав територію за Йорданом. Манасія сказав: не хвилюйтеся, ми залишаємо за Йорданом свої сім'ї, своїх дітей, своє майно, але на війну разом з вами підемо і будемо стояти, доки не закінчиться. Цей бій, доки ми не отримуємо перемогу, що мається на увазі перемога. Мається на увазі та спадщина, яку ми маємо успадкувати, те, що обіцяв Господь Бог? І ми бачимо, що не всі племена згадуються, і не всі племена приймали участь, але дев'ять з них згадуються: і Він'ямін, і Єфрем, і Махір. І ви можете спитати: Хто такий махір? Так, це ж не коліно, але згадується як коліно. Так, тому що Махір це син Гілеаду, а Гілеад. Це син Манасі, тобто Махір це онук Манасі. І Махір пішов на війну, і вони були розвідниками, вони знали стежки дороги дуже добре. А далі згадується про заволона, що, незважаючи. На те, що заволоняни це писарі, але вони мають перевагу в тому, що вони вміють рахувати, в них є терпіння. Ви розумієте? стільки треба терпіння, щоб сісти і переписати книгу. Кожному хочеться кудись щось робити, але вони дуже прискіпливі. Можна так сказати, вони дуже уважні, вони дуже терплячі, і такі люди треба на війні, тому що не тільки люди, які мають зброю. Приймають участь у війні. І так само і ті, хто мають порахувати, стільки їсти, що їсти, кому що привезти, це люди, які мають вміти писати, щитати, рахувати і розподіляти. А далі написано: князі із Сахара разом з Деборою. І Сахар як барак. Тобто вони пішли пішки. В долину разом і Сахар був на боці Дебори, і Сахар був на боці бараку. Що це мається на увазі? Дебора це та людина, яка була ініціатором. Барак це та людина, яка виконувала повеління Господа Бога. Тому і сахар і на тому боці, і на тому боці, і далі ми бачимо, що вона починає журити решту племен Ізраїля. І вона каже: Рувим знаходиться за Йорданом. Він знаходиться там, де Моав Моавітяни. І вона каже, Рувиме, чого ти роздумуєш? Ти думаєш, що війна не прийшла до тебе, тому що в тебе не лунає сирена, тому що ти не чуєш голосу шофара? Ну, раніше, сирена, в який спосіб вона лунала? Mm -hmm. Сурми, сурма це ріг з тварини, яку можна приносити в жертву, і певним чином сурміли в цю сурму. І вона питає, ровими? Синку, чому я кажу так? Тому що вона мати. Вона каже: Рувиме, чому ти роздумуєш? чому ти досі не приєднався до своїх братів, які проливають кров для того, щоб ти був у спокої? Чому ти досі не долучився до брані Господньої? І вона ще говорить: ну от мені в цьому видається, типу, якийсь трошки сарказм, коли вона говорить, чого ти усів між кошарами, щоб слухати мекання стат? Типу, типу, замість того, щоб піти на війну, ти сидиш коровом хвости крутиш? Ну, так? Щось, щось на кшталт того. Якщо ти дивишся на кошари, як вони співають. Це мається на увазі, що ти рахуєш своє майно, як той чахлик невмирущий, який золото рахує. Пам'ятаєте? Стільки в нього добра, стільки в нього майна. Вона каже: облиш ті гроші, не в них щастя, бо можна мати багато майна. Але коли приходить ворог, треба майно залишати і ставати на захист, на сторону Господа, тому що цей ворог, він хоче відібрати в тебе те. Що тобі Господь обіцяв і дав. Ти маєш це все взяти, і вона двічі каже: Великий роздум! У чого ти досі думаєш, про що ти думаєш? Але ж дуже добре, мені здається, Гієнка саму суть спіймав велике вивідування. Тобто рувім рахує, чи взагалі варто йому втягуватись в цей процес, чи ні. Який в ньому потім мати бути гешеф з цього або взагалі щось получе потім. Тобто, оце вивідування. Іноді ми так само ми не довіряємо Господу. Ми взагалі прораховуємо. І коли ми прорахували, що плюс-мінус 70% перемоги, тоді ми вже довіряємо Господу. Ну так ну, зручно. Іноді люди шукають якусь користь з цього, чи буде мені корисно? І вона каже: Ти порахував все, але не все врахував. І далі вона каже: Пробуває гелеат на тім боці Йордану. Тобто вона каже: про коліно Манасії. Яке не хоче приймати участь у тому, щоб стояти на боці праведності. І далі вона каже: Дан, який знаходиться біля Ашкелону, біля Гази, біля Аждоту, це далеко, але там флили і вона перед цим згадувала Шамгара. Шамгар жив саме там, де знаходився Дан. А чому вона говорить, що Дан на кораблях? Тому що це поряд з морем. А це, типу, як образ. Ну. Яким чином Дан може воювати в долині, якщо він на кораблях? Ну, він так. же фахівець з моріходства, морської справи, але вона каже: ти мав так само. Долучитися, але знову ж таки вони на своїх кораблях, тобто вони зайняті власним бізнесом, і те, що відбувається там на півночі країни, їх в принципі ну, не дуже і стосується поки що. Тому що вони знаходяться на березі моря, але на півдні. І вона одразу згадує про таких самих діточок, але які живуть на півночі, і каже, а сир. А ти чого сидиш на березі моря? Гарно тобі. Чого ти там? На березі моря осівся асир, і при потоках своїх перебуває. В турконяка живе спокійно біля своїх заток. Тобто все в нього добре. Так, там справи торгові так само йдуть, але це вона докоряє своїм дітям, щоб. Вони мали єдність. Якщо ми не будемо мати єдність між собою, то люди, які живуть безбожно які організували преступність, вони будуть долати. Тому нам треба організуватись і мати єдність між собою. Тому важливо читати слово Боже. Тому важливо мати єдність розуміння цього слова. Ми читаємо слово і дивимось на нього з різних сторін, але ми маємо прийти до одного джерела. Просто уявіть собі таку ілюстрацію. Ми різні, в різних містах, з різними доктринами, з різними традиціями, може бути. І уявіть собі, на верхівці гори знаходиться Господь Бог. Коли люди внизу гори, вони можуть бути один від одного на великій відстані. Але чим ближче вони до Бога, тим відстань між ними менше, і тим відстань від них до Бога менше. Тобто вони до Бога стають ближче. І чим ближче людина до Бога. Тим ближче вона до оточуючих людей, бо всі ми маємо прийти в єдність нашого Господа, тому що Він каже через своїх учнів: у вас мають бути одні думки, одна віра, одне хрещення. Тобто єдність має бути. І в такому разі вас не здолають навіть брами, пекла. Ісус молився про єдність своїх учнів у так званій первосвященницькій молитві, там є такі слова, а за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою, стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдини були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Виявляється, що єдність послідовників Ісуса Христа є однією із передумов для того, щоб люди навернулися до віри в Ісуса Христа. Те ж саме стосувалося єдності Божого народу Ізраїля. Їхня єдність була запорукою перемоги над ворогами. Але такі речі, як егоїзм, страх, якась гіркота або гордість завжди псують єдність між братами. Тому, якщо раптом ми бачимо прояв цих негативних якостей, від них потрібно відмовлятися, і у цьому потрібно каятися. І якщо ці проблеми будуть вирішені, відновиться єдність між братами. Знати Біблію, знати шлях. Цікаво те, що 18-й вірш, коли ти читаєш вогієнка, не зовсім зрозуміло, що вона має на увазі, коли говорить про заволон. Я про дивору. Це народ, що прирік свою душу на смерть. А ось коли ми читаємо Турканяка, це більш зрозуміло. І лише нащадки заволона кинули виклик смерті. Вона оспівує заволон, який не порахувався з великою небезпекою, і все одно вирішив піти в бій. І той переклад, і той переклад не відображає, ну якщо людина не знає культури і не сприймає. Цей текст цими поглядами не зрозуміло, чи це погано, чи це добре, чи Заволон хоче зробити акт суїциду. Ні, вони просто жертовно кинулись на захист своєї країни. Ну, наче так виглядає? Так, справді. Тому і вона каже: пам'ятайте слова Ісуса, які каже: немає більше той любові, як хтось. Покладе душу свою за друзів, за ближнього свого. І тут вона каже про той самий духовний принцип. Заволон це народ, який прирік свою душу на смерть. Тобто, заволон був найперший, хто готовий був померти заради того, щоб Праведність Господня була встановлена, щоб Господь панував, щоб здійснилася обіцянка Господня. І найкращий приклад це Ісус, який помер для того, щоб здійснилася правда Господня, для того, щоб звільнити багатьох. Від гріхів. Ну, В першу чергу свій народ і решту людей ми бачимо цю жертовність. І далі вона каже: А нефталім на польових висотах, ніби протиріччя. Якщо це поле, то де там висоти? Якщо це висоти, то як це може бути поле? Але вона каже про те, що так само. Як заволон, так і нефталим вони пішли і в поле, в долину, і вони були на висотах на горі Фавор і не тільки на цій горі, але вони вирішили покласти своє життя заради того, щоб захистити від цього царя, який панував і який. Керував Сесерою, якому підкорявся сесера. Вони вирішили піти проти цього царя і отримали перемогу завдяки Господу Богу. Слово від бога. Сучасний скарб та справжня нагорода. Читаємо наступний уривок з 19 по 23 вірш. Царі прибули, воювали, тоді воювали царі Гананські, в таанах, при воді Мегідда, та здобичі срібла не взяли. Із неба войовано, зорі з доріг своїх битих воювали сісерою. Кішонський потік позмітав їх, потік стародавній, Кішонський потік. З силою будеш ступати, о душа моя. Тоді стукотіли копита коня від бігу швидкого, від бігу його скакунів. Прокляніте Мироза», – каже ангел Господній, проклясти, прокляніть його мешканців, бо вони не прийшли Господеві на поміч, Господеві на поміч з хоробрими. Це дійсно дуже схоже на поезію. Тобто тут такі метафори, такі образи цікаві. І Ось з 19 по 23 вірш я наче зустрічаю вже класичну, таку єврейську поезію. Але ж таки, ми хотіли, щоб ви допомогли нам про значення цих слів. Коли ми тут читаємо про царів, маються на увазі царі, які вклонялися іншим богам і не служили Господу Богу. І вони воювали і воювали в долині Мегідо, тобто написано при воді Мегіда. Але мається на увазі, що це далина біля гори Мегідо, або місто, яке знаходиться на горі Мегідо, Гар Мегідо. І вони хотіли завоювати, отримати срібло, завоювати народ Ізраїля. Але не так сталося, як гадалось. Вони не отримали перемоги. І взагалі нічого не отримали. А далі ми читаємо про те, що Сісера звертався до людей, які читали зорі про астрологів, які йому склали гороскопа і сказали, що зорі. Кажуть на своїх шляхах, що буде перемога, і ти чув, що барак піднявся на гору фавор, то ти можеш піти і його завоювати, бо зорі кажуть, що буде перемога. Але тут слово Боже каже, що зорі з доріг своїх битих, що мається на увазі бити дороги? Це мається на увазі шлях, по якому зорі проходять що разу кожного дня, кожного місяця, хіба як протоптані? Так. І зорі воювали проти Сесери, тобто гороскоп було складено. Але складено невірно, тому що зорі казали не про те, що Сісера отримає перемогу. І, взагалі, краще не звертатись за допомогою, що кажуть зорі, бо в даному випадку ми бачимо, що зорі сказали астрологам Сісери. А перед цим ми читаємо, що Господь сказав пророчиці деворі, і Господь не помилився, а зорі в даному випадку помилились, тому краще покладатись не на гороскоп, який складається завдяки зорям, а краще покладатись на Слово Боже, тому що це Господь каже. Чому Девора згадує про мороз? Чому вона каже прокляніти мороза? І, до речі, це каже ангел Господній: проклясти, прокляніть його мешканців. Що вони такого зробили або не зробили? Давайте подивимось, як закінчується цей вірш, що вони не прийшли на поміч Господу. І можна спитати, Господь такий великий? Хіба він потребує допомоги? Він же всемогутній! Але коли ми тут? Читаємо слово Господь. Це мається на увазі люди, які об'єднані і представляють інтереси Господа, і вони потребували допомоги. Що таке Мерос? Мерос – це місто, яке знаходиться трошки нижче Галілейського моря, і вище Фавору. Тобто, це така точка місцевість, якби Сісера не злякався, а побіг в це місце завдяки цьому місцю сесера міг потрапити до Гелеаду і таким чином врятуватись. Але жителі цього міста. Не вийшли на допомогу. Якщо ми подивимось на мапу Ізраїлю, то ми бачимо, що Ісахар, який знаходиться нижче або поряд з річкою Кішон, Ісахар зробив ніби таку огорожу, що Сісера не міг опуститися вниз. Зверху знаходиться заволон. І Заволон так був перепоною для Сесери. Манасія, Махір. Так само і вони побудували ніби стіну. І Сесера не може піти ані на південь і не може тікати на північ. Йому лишається бігти тільки в напрямку річки Кишон, яка, якщо ви подивитесь, вона виглядає, наче хвіст ластівки. І ті колесниці, які тікали, вони потонули просто в цьому потоку. І ті, хто їм керував, вони просто потонули в цьому потоку і. Поток був настільки бурним і настільки багато туди потрапило людей, що він навіть вийшов з берегу свого. Як ми бачимо в цьому тексті, Господь жорстоко осуджує, більше того, проклинає тих людей, які проявили байдужість, тоді коли інші були в небезпеці. Це досить доречне нагадування і для нас під час війни. Не можна бути байдужими, коли поруч чиниться несправедливість. Господь не схвалює подібного. Бути на боці справедливості це означає бути на боці Господа Бога. Нехай Господь допоможе кожному зрозуміти цю важливу істину. А сьогодні ми мусимо завершувати наше вивчення. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.